Вітаю вас! Ви, як звичайно догадались, Зеленський не просто так поїхав на саміт євроспільноти. Да, зброя – це одна з- основна тема, про це говорили, говорить і будуть говорити. Не заперечую, але саміт навіщо? Особисто поспілкуватися із керівниками євроспільноти, із президентами, прем'єрами європейських країн і, да-да-да, умовити, попросити, перепросити, щоб Україну прийняли євроспільноту. Да, да, да. Ну, основна мета поїздки в Брюссель – це, перш за все, поспілкуватися із лідерами країн, тому що від цього залежить, чи приймуть Україну в євроспільноту, чи ні. Тому що для того, щоб Україну прийняли, є ряд, ну, по-перше, вимог юридичного характера і є добра воля цих лідерів. Значить, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну, керівники, або ні, не скажімо, аналітики, експерти євроспільноти оцінили з точки зору юридичної, тобто, знаєш, де юре, наскільки Україна готова стати членом євроспільноти. Оцінили. Причому так то точно, знаєте, по кожному пункту. Вашу любиму корупцію теж оцінили, не хвилюйтесь, все оцінили, оцінили. І на сьогоднішній момент є звіт. Великий, да, на англійській мові, <laughs> не дивитесь. І там дійсно дотошно прописано, ну, по різним напрямкам. В тому числі ті напрямки, де Україна щось зробила. Ні, у нас є такі, ну, скажімо, сектора, де ми вже там Європа! А є ні. Для чого цей звіт потрібен? Ну, хоча б для того, щоб Зеленський, коли спілкується з лідерами, сказав, дивіться, бачите, там ж зробили вже, як ви хотіли. Тому що правило яке? Якщо Україна виконує оці де юре, тоді лідери європейських країн зобов'язані, слово зобов'язані, прийняти рішення. Прийняти Україну чи не прийняти. Якщо не прийняти, пояснити чому. Сказати, я не хочу, це не буває. Чому? От що їм не подобається з точки зору оцього звіту. Ні, ні, просто так не можна сказати. От, ні, ні, що за це не проходить? Конкретно. От є чіткі стандарти, так звані копенгагенські стандарти. І якщо Україна їх виконує, якщо хтось не задоволений, повинен сказати, що особисто йому не подобається. Де? Покажи пальцем. Да, я не сперечу тут.
Інтриги всякі політичні і так далі. Але для того, щоб дійсно зрозуміти, а наскільки ми вже ге, можемо пресувати європейських лідерів, <laughs> я зробив відео. Я взяв цей звіт, я говорю, він великий, громадний, складний, ну тільки зжав його, ну що все. І розповів, де в нас дійсно, що ми вже зробили, а де повний провал. І є таке відео, яке дійсно показує реальну оцінку готовності України вступити в ЄС. Реально, без хайпа, без хепа. Да, я говорю, це чиста реальна оцінка. Відео виключно для спонсорів мого каналу. Тобто, якщо людині дійсно цікаво реально, наскільки Україна готова, що є, що нема. Якщо ставайте спонсором і подивитесь це відео. І не тільки це, багато інших. Якщо вас цікавить хайп, це не сюди. Хайп, крик, корупція, то то туди, то туди, то туди, то туди. Зрозумійте нарешті, євроспільнота – це така бюрократична структура. Якщо ви хочете, щоб вас туди прийняли, треба грати по правилам. Якщо ви граєте не по правилам, ну хлопці, ну майте Бога. Ну це те ж саме, от, давайте так. Ви хочете пограти в футбол, підходите до команди і говорите, знаєте, давайте будете грати, але правила я от зараз придумаю. От не так. <laughs> Хлопці скажуть, ти пішов, ти знаєш куди. Є от стандартні правила, як ми граємо в футбол, наш клуб. Все. Інші – ні. І от якщо Україна хоче вступити, вона повинна грати по цим правилам. І навіть якщо вони, скажімо так, а от я хотів би поміняти, стоп, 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 оце не можна. Ну, я говорю, як от футбол, ну, приходить, говорить, знаєте, давайте поміняємо, ні, ні, ні. Граємо так, як є. Як ми до цього звикли. І тому дійсно дуже важливо знати реальну ситуацію. Якраз реальну ситуацію я в цьому відео для спонсорів розповів. Реально. Без хайпу, без всього. Що є, що нема. І мало того, пояснив, що треба зробити. І якщо ви послухаєте, що треба зробити, дуже багато зрозумієте, а що будуть робити в Україні. Тому що час від часу нам говорять, от ми проводимо реформу. Я говорю, покажіть, гади, конкретно, що? Якщо показуєте, я говорю, це не те. Воно не відповідає копенгагенським стандартам. Що ж ви проводите? Дурні без мозку. Ну ви зараз на сьогоднішній момент вносите якусь зміни, а потім воно протирічить буде. Нащо? Зробіть правильно. Зробіть зразу правильно. Ладно, побачимо, як воно вийде, але так чи інакше, та дійсно, звіт такий розумний. І він дійсно відповідає на запитання, наскільки вдасться Зеленському домовитись або не дуже домовитись. Все, а поки що дякую за увагу, всього найкращого. Ну, відповідно, станете спонсором, або якщо ви спонсор мого каналу, подивитесь відео про реальну оцінку, наскільки Україна готова вступити в євроспільноту. До побачення.
Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.